Близько другої дня. Лунає знов повітряна тривога. Був на цьому як тіть. Був на Павловому полі, там лунало. І тут лунає. Привез, привіз дівчаток додому. Так всі сподівалися, що є водичка. Ой, зараз вмиються. Помиються, вони ж там накрашені таки на турнірі. Немає водички, на жаль. Ніякої. І навіть не крапає навіть. Це поганенько. Але нічого не вдієш. На Павловому полі я Славику дзвонив, казав вже. Є там тонесенькою струйкою, а у нас немає. Ну, чекаємо, будемо сподіватися, що, що нам ще залишається. Зараз автівку в гараж поставлю і тут тут труби якісь ремонтують, але не від цього води немає. А там у Саржиному Яру, я вже казав, чи туалет не працює, світла немає. А у нас удома світла є, води немає. Ну, щось не той, так той. Ладно. Колись закінчиться війна і все буде. І світло, і водичка, все. Ми сподіваємось на це. Ладно. Усім гарного вечора, вже вечір скоро, да. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Водички заправив. Все. Пока, мої люди.